Усім привіт! Ви на каналі КІНОПРОСТІР. Сьогодні ми порадимо вам десять найкращих фільмів, які варто подивитися прямо зараз. Поїхали! Ірландець. Це епічна драма режисера Мартіна Скорсезе, що вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Фільм заснований на романі «Язик благодаті» і розповідає історію Френка Ширана, якого зіграв Роберт Де Ніро. Френк – відомий ірландський наємний вбивця, який працював на мафію. Він знаходиться у складних відносинах з главою мафії Джиммі Хоффом, якого грає Аль Пачіно. Фільм показує не тільки життя мафійних кіл, але й дії Ф Б Р та політичних фігур, які мали зв'язки з мафією в п'ятдесятих-шістдесятих роках. Ірландець – це захоплююча історія, змальована зі смаком, що дозволяє глядачеві пізнати історичні події того часу. Паразити. Корейський фільм, що вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, знятий режисером Пон Джун Хо. Фільм розповідає про чотирьох членів родини Кім, які живуть у бідному кварталі і мають низький соціальний статус. Вони прагнуть покращити своє життя і випадково потрапляють у дім багатої сім'ї Пак, де вони починають працювати як слуги. Але усе починає підходити до кінця, коли стає відомо, що родина Кім використовує хитрість і зловживає своїм становищем для здобуття багатства. Паразити – це глибокий та емоційний фільм, що показує реальні проблеми соціальної нерівності та класової боротьби. Він отримав безліч нагород і номінацій на різних кінофестивалях і став одним з найбільш впливових фільмів світового кінематографа. Хижак. Науково-фантастичний бойовик тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, зірками якого є Арнольд Шварценеггер та Кевін Пітер Холл. Фільм розповідає про групу елітних військових, які опиняються у смертельній битві з неземним хижаком, який полює на людей на планеті Земля. Хижак відрізняється своїми захоплюючими сценами бою, інтригуючим сюжетом та моторошним дизайном хижака. Фільм став класикою науково-фантастичних бойовиків та визнаний одним з найкращих фільмів Арнольда Шварценеггера. Він також спричинив створення декількох сиквелів та перезапусків цієї франшизи. Шоу Трумана. Це фільм режисера Пітера Віра, який розповідає про чоловіка на ім'я Труман, який живе у своєму місті. Місто контролюється продюсерами і є частиною телевізійного шоу. Він не знає, що його життя – це шоу, але одного дня починає відчувати дивні речі і починає розуміти, що є частиною чогось більшого. Стрічка поставила питання про справжнє значення життя і підняла теми суспільства, масової культури та контролю над людиною.
Містер Ніксон. Цей фільм – це портрет незвичайного і дуже складного чоловіка Річарда Ніксона. Він дає можливість краще зрозуміти історичну фігуру, яка протистояла численним викликам у своїй політичній кар'єрі та пройшла скандали і великі перемоги. Знаменитий актор Гаррісон Форд зіграв головну роль і просто захоплює глядача своєю грою. Він ідеально передає складність характеру Ніксона та змушує глядача зануритися в історію США шістдесятих-сімдесятих років. Інтерстеллар. Науково-фантастичний фільм від режисера Крістофера Нолана, який вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Фільм розповідає про майбутнє, в якому Земля стає неможливою для людського життя, і група дослідників відправляється в глибини космосу, щоб знайти нове місце для людства. Фільм «Інтерстеллар» славиться своїм захоплюючим сюжетом, неймовірними візуальними ефектами та музикою від Ганса Циммера. Він вражає своєю складністю та філософськими міркуваннями про час, космос та людську природу. «Інтерстеллар» отримав високі оцінки від критиків та глядачів і став одним з найбільш успішних фільмів дві тисячі чотирнадцятого року. Ігри розуму. Драматичний трилер дев'яносто сьомого року, зірками якого є Рассел Кроу та Ед Гарріс. Одного дня їх система захоплює піратський сигнал, який вони не можуть розкодувати. Один з математиків, захоплений викликом, починає розгадувати загадку, яка призводить до втягнення його і його колег в смертельну гру, котра може мати наслідки для усього світу. Фільм славиться своїм складним, але захоплюючим сюжетом, створеним за участю Девіда Мамета, а також вражаючою грою акторів. Він отримав чотири номінації на премію «Оскар» та є одним з найбільш визнаних фільмів дев'яностих років. Вартові галактики. Це науково-фантастичний бойовик від студії Marvel, який вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Фільм розповідає про групу космічних борців за справедливість, що складається з Пітера Квіла, Гамори, Дракса, Ракети та Грута. Вони об'єднуються, щоб захистити галактику від загрози з боку злодійної сили, яка прагне заволодіти могутнім артефактом. Фільм «Вартові галактики» відрізняється яскравими персонажами, гумористичними ситуаціями та захоплюючими сценами бою. Він отримав позитивні відгуки від глядачів та критиків, ставши одним із найуспішніших фільмів Марвел. Шерлок Холмс. Фільм режисера Гая Річі з Робертом Дауні молодшим у головній ролі – це досить нестандартна інтерпретація класичного літературного героя. Хоча багато хто не сприйняв таке перетворення із задоволенням, але стрічка все ж таки заслуговує на увагу. У фільмі дуже багато екшену, гумору та непередбачуваних поворотів сюжету. Роберт Дауні молодший та Джуд Лоу зіграли чудові ролі і взаємодіють досить комічно. Якщо ви шукаєте дивовижну гру акторів та пригоди на межі реальності, то Шерлок Холмс – це для вас.
Дякуємо, що подивилися це відео про найкращі фільми, які варто подивитися саме зараз. Сподіваємось, вам сподобались наші рекомендації та ви знайдете для себе нові улюблені фільми. А якщо у вас є власні рекомендації щодо фільмів, які варто подивитися, поділіться ним, говорити фільми разом з вами.